Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожного тижня купуємо криптовалюту на $15 для того, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні будемо розбирати наш портфель, поділюся своїми думками, покажу, які монетки будемо сьогодні продовжувати купувати. Також поділюся своїми думками по ринку. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там все більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до портфеля. Сьогодні у нас на балансі 46 тисяч гривень і бачимо, що є невеличкий прибуток в районі 4 тисяч. Це в районі 10%. Давайте подивимося, що у нас взагалі показують монетки, які результати. Бачимо, що монета XRP найкращий результат на сьогодні має, монета ETH, монета SUI, bitcoin, а все інше в нас знаходиться або плюс-мінус в тому самому діапазоні, або також в нас є збиток. Найгірший результат показують Layer 2 рішення по типу Оптимізма, Starknet і також монетка Layer Zero. Ось такий у нас в загальному результат. Хочу нагадати, що є ось така таблиця, до речі, в неї можете знайти її в описі під цим роликом, користуйтеся. І по цій табличці, друзі, я просто показую, які монети я накопичую і веду взагалі журнал. Бачите, що в кожну монету у мене сьогодні інвестовано вже однакова сума, це в районі 85 доларів. Стараюся, щоб в кожному проєкті була однакова сума, щоб на дистанції подивитися взагалі результат. Давайте повертаємося до доларів. Бачите, що у нас 1123 долара і плюс 101 долар чистого прибутку при інвестованих 1000 доларів. І давайте повертатися до біржі OKX, покажу взагалі ці активи. Бачите, що у нас на OKX всі ці активи тут є. Плюс я використовую ще стейкінг, силочки знайдете в описі під відео. Переходимо давайте в спотову торгівлю, перейдемо в спот і покажу вам. Зараз ми зробимо наші купівлі. По стандарту купуємо, друзі, так як у нас однакова сума, зараз будемо купувати біток, ефір і монетку XRP. Переходимо давайте до бітка, в пошуку вписуємо BTC USDT, вибираємо нашу торгову пару і давайте купимо сьогодні біток. І бачите, він знаходиться на 108 тисячах доларів. І ми купували його також і по 104 тисячі доларів, і по 105 тисяч ми його купували, як бачите, останні наші купівлі. Переходимо давайте до маркет ордера, нажимаємо 5 і нажимаємо купити. Купили на 5 баксів. Давайте пару слів за біткоін скажу. Як бачите, я ось тут такі рисувалки робив, я це ще покажу в наступному ролику, покажу взагалі свої думки і покажу, що нас очікує по бітку подібний параболічний рух, як у 2018 році. І в цьому циклі я не виключаю, друзі, що біток може всіх здивувати і може коштувати більше, ніж 200 тисяч доларів взагалі в цьому циклі. Так, можливо, навіть 400, можливо, навіть 500 тисяч доларів. Тобто ми з вами побачимо такі ціни, які здивують велику частину учасників ринку. Знову ж таки, давайте цю тему я залишу на наступний ролик, поділюся з вами своїми думками. А зараз давайте переходити взагалі до наступної монетки. Купимо сьогодні також монетку ефір, купимо її на 5 баксів. По ефіру давайте покажу яку ситуацію. По ефіру така сама подібна, як і по Layer 2 рішеннях, тобто бачимо невеличку просадку, так, плюс-мінус в тих самих діапазонах. Тобто ефір у нас сьогодні є стейблкоїном. Переходимо давайте до купівлі, вписуємо торгову пару ETH USDT і подивіться, друзі, що ми його купували і по 1500, потім він виріс, як бачите, і вже в районі 2,5 тисяч доларів знаходиться. Тобто хоп, швиденько так поміняли діапазончик ціни. Бачите, друзі, як швиденько міняють ціновий діапазон, спочатку 1500, тепер буквально за пару свічечок уже 2,5 тисячі доларів. В подальшому така сама подібна структура буде, спочатку 2,5, потім вже буде 4 тисячі доларів, і ось так поступово ми будемо рости на негативі. Саме головне, друзі, що це буде все відбуватися на негативних новинах, точніше, коли не буде позитиву, тому що відсутність позитиву – це також негатив. Переходимо давайте до купівлі, купимо на 5 баксів, нажимаємо купити ефірчик. Ну, по ефіру я показував таку подібну структуру, друзі, ось такий величезний трикутник, так, фігура накопичення, і вихід з цього трикутника буде потенціал мінімум 10-15 тисяч доларів в цьому циклі. Тобто це такі сама проста технічна картина, так, я про неї розповідав. Бачимо, в реальному часі в нас був виніс, так, всіх лякають, що буде нижче, що ефір там скам, що ефір там стейблкоін. Ну, друзі, це також зміниться. Ось цей наратив, ось цей настрій змінюється на ейфорію, на радість, і коли вже буде там ефір по 10, по 15 тисяч доларів, можливо, більша частина з вас просто не дочекається цих цін і діапазонів, розчаруються і саме вийдуть взагалі перед основним імпульсом. Але, друзі, я вам розповідаю, що це структура накопичення, і для мене вже видно, що буде далі відбуватися. Знову ж таки, час розставив все на свої місця. Переходимо давайте сюди. Наступну монетку купимо, це монета XRP. Як бачите, ці монети XRP, ефір, біткоін у нас виділені окремим кольором. Це для того, щоб показати вам, що ці монети будуть набиратися незалежно, яка буде стадія ринку. Тобто будуть купуватися постійно, на постійній основі, незалежно, що відбувається на ринку. Медвежий, бичий цикл, тобто така стратегія є в цьому портфелі. Переходимо давайте до монетки XRP, також її купимо на 5 баксів. Переходимо давайте нашу торгову пару. По монетці XRP, бачите, знову ми знаходимося в новому ціновому діапазоні. Як швиденько змінюється ціновий діапазон. Спочатку було 50 центів, тепер буквально раз, два, три, пару недільних свічок і вже знаходимося по 2,5 бакса. Зараз ми перейдемо також до графіку. Давайте спочатку купимо на 5 USDT, нажимаємо купити. Переходимо до монетки XRP. Дивіться, друзі, я показував ось таку структуру, ось таку картину. Так, тобто ось ці зарисовочки я показував в попередніх відосах, якщо ви дивитеся. І, до речі, хотів вас попросити підписатися. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте взагалі мене, я буду вам досить, досить вдячним. І я розповідав взагалі по монеті XRP в попередніх відеороликах, що вона нам сьогодні прогнозує взагалі ріст по альтам. Тобто найближчим часом ми з вами побачимо вихід в новий ціновий діапазон. Це структура, яку мені сьогодні видно. І ця структура, яка сьогодні реалізується по монеті XRP, так, ось цей памп і Зона перенакопичення — це те саме, що було у 2018 році. Подібна закономірність, подібна структура, і бачите, що на монетах є свої фрактали, які з часом повторюються. Тобто, знову ж таки, памп, перенакопичення, ще один памп, так, і бачимо далі вже новий ціновий діапазон. А скільки, друзі, негативу було, коли монетка XRP коштувала по 50 центів, думали, що вона не покаже ніякого росту, що це взагалі мертвий проект, і бачимо, друзі, що настрій, наратив змінюється. Так само цей настрій змінюється взагалі, зміниться на всіх альтах, так, в тому числі в тих альтах, які ви тримаєте. Прийде час і зовсім буде інший настрій, але не всі до цього часу знову ж таки дочекаються. Тому що час він як і лічить, так і калічить, як дає заробляти, так і дає взагалі втрачати людям. Втрачається віра, втрачається взагалі в те, що ринки будуть циклічні, так, втрачається взагалі хоча б якась надія на те, що ринок повторить той самий успіх, який був на попередньому циклі. Чим довше взагалі альтсезону немає, чим довше взагалі альткоїни не показують росту, нові монетки, так саме за нові ми говоримо, тому що старі бачимо, що вони одні з перших перформлять, так, я розповідав, що в них в ліквідність вливається одна з перших. Що ми з вами бачимо? Бачимо, що XRP, Bitcoin, монета ETH, монета Dogecoin, бачимо, що ось ці монетки старенькі, вони одні з перших показують ріст, і це наглядно видно по портфелю. Монета Link, бачимо, що вони сьогодні у нас знаходяться або плюс-мінус в тих самих діапазонах, або деякі взагалі показують прибуток. А нові монети бачимо, що вони поки що у нас взагалі вважаються мертвими, так? Але, друзі, знову ж таки, прийде для них свій час. І дивіться, в мене ще є проект Crypto Syndicate, це для тих, хто взагалі хоче більший ризик взяти на себе. Там вже монетки зовсім іншого ризику, і також портфель там високоволатильний. Так, тому, друзі, вся інформація буде в описі під цим роликом, або також в телеграм-каналі знайдете. Я, до речі, найближчим часом хочу ще один проект запустити, довгостроковий, так, з самого показати новачкам взагалі, як інвестувати в цей ринок, з самого нуля, з самого початку покажу. Якщо вам взагалі така тема цікава, то напишіть в коментарях, я постараюся це реалізувати якнайшвидше. А зараз, друзі, якщо вам сподобався взагалі мій ролик, обов'язково підписуйтесь. Якщо вам подобається такий контент, подобається такий проект, бажаю вам усім профіту, дотримати свої активи до правильних діапазонів, не розчаровуватися, адже ринок робить свою справу, так ви це самі по собі відчуваєте. Його задача – витрясти вас перед основним ростом, не дати вам заробити. І в цьому випадку вам просто потрібно довіритися циклічності, довіритися часові і прийняти те, що без корекцій, без зони капітуляції ріст неможливий. Тому, друзі, бажаю вам усім профіту, побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!